Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні ми говоримо про те, що Camino Podolico прийняли до Європейської федерації Шляху Святого Якова. У нас у студії Олександр Вешелені, директор департаменту маркетингу та туризму Вінницької міської ради. Мої вітання.
Вітаю.
Власне, вітаю з такою гарною новиною для початку.
Дякую. Я вітаю всіх вінничан і всіх подолян.
Розкажіть про передумови, про історію, з чого все починалося і, власне, про сам шлях Святого Якова.
Все почалося з восьмого століття нашої ери, коли до західних берегів Іспанії прибило човном мощі апостола Якова. А якщо, звичайно, вже менш, менше іронізувати, то справді цей паломницький маршрут є одним із трьох найважливіших в християнському світі, наряду з Римом і Єрусалимом, саме до мощі Святого Якова в іспанському місті Сантьяго де Компостела. І ці маршрути, починаючи з першого тисячоліття, просікали всю Європу і великою мірою сформували ці шляхи торгівельні, політичні, якими простували пілігрими, паломники. Тут доречніше вживати слово пілігрим, тому що паломника, палома – це те, що з Єрусалиму приносили або з Риму, а з міста Сантьяго де Компостела привозили мушлю, бо це було прибережне місто біля моря і біля Атлантики. Так от, в Україні такі шляхи історично теж існували, і найвірогідніше, ось цей подільський шлях, який ми почали розвивати, він проступає через карти шістнадцятого-сімнадцятого століття. Це історичні міста, історичні центри Брацлавського воєводства, Вінниця, і Подільського воєводства, в даному випадку Кам'янець-Подільський. Цей шлях в двісті п'ятдесят кілометрів, який ідеально ну, сформований з містечок кожні двадцять-тридцять кілометрів, стільки, скільки людина в світловий день може пройти пішки. Цей маршрут ми сформували за такої надихаючої підтримки наших партнерів з Литви, з міста Паневежис, з міста побратима Вінниці, які в себе вже сформували чотири таких маршрути в напрямку до Сантьяго. З півночі на південь, у нас в випадку нашому це якраз як сонце йде зі сходу на захід. І в двадцять першому році, власне, Вінницька міська рада, Барська міська рада, дуже багато інших громад Вінницької і Хмельницької областей запустили в тестовому режимі повноцінний пішохідний маршрут з усіма тими атрибутами, які є і на шляху Святого Якова в Іспанії.
Що це за атрибути?
По-перше, це паспорт паломника. Його видають у Вінниці в костелі Святої Діви Марії або ж в Бару теж в костелі Святої Анни. З цим паспортом на кожній зупинці, кожні двадцять-тридцять кілометрів, паломник отримує відмітку у вигляді штампу, який підтверджує, що він пройшов за день ось цю відстань або проїхав на велосипеді. Тобто це обов'язково має бути щось безмоторне.
І пройшовши перші сто або всі двісті п'ятдесят кілометрів, людина отримує ще й сертифікат, який підтверджує це проходження. Ну, в Іспанії Папа Римський свого часу дозволив прощати гріхи людям за це, за, за, за прощу. Але в нашому випадку це більше про те, що люди можуть пізнати Поділля так, як воно формувалось історично і ландшафтно, тому що це вздовж річок, по лісових другорядних дорогах. Ви приходите з містечка в містечко, ви бачите всі ці пам'ятки, костели, палаци, руїни замків, і перед вами розгортається фактично історія Поділля, як середньовічного, так уже і пізніших епох. Цей маршрут в двадцять першому році вже став на слуху в українських любителів пішого туризму і паломницького туризму. Понад сто п'ятдесят людей його пройшли повністю або частково. І ми готувалися якраз в двадцять другому році запустити повноцінне вже паломництво з одночасним продовженням цього маршруту до Закарпаття. Бо так колись переміщались подоляни в часи Коріатовича, коли його вигнали з Поділля, і він в Мукачеві заснував свого часу замок і монастир.
Ви сказали, що тестували. Які враження і, власне, війна призупинила на сьогодні е, паломники, е, чи точніше, так як ви сказали, пилігрими, е, продовжують маршрути, чи поки що це закрита е, локація?
Пілігрими, так. Ну, бачите, ми як офіційна структура, тим більше орган влади, ну, не рекомендуємо і офіційно призупинили видачу сертифікатів, видачу паспортів. І пояснюємо, що насправді ми не можемо гарантувати безпеку людей в полі, біля лісу, поруч з, з якимись військовими об'єктами, і тому ми рекомендуємо утриматись. Але насправді <laughs> люди йдуть, пишуть нам, просять, коли, і ми просто кажемо їм, що нам потрібно все-таки безпечніші умови. Ну, в ідеалі, звичайно, це вже, можливо, буде після перемоги, але поки що офіційно паломництво призупинено, неофіційно люди ходять, і навіть деякі ділянки зараз просто проходять чисто в таких, знаєте, екологічно-туристичних цілях, як такі невеличкі діляночки для себе, для здоров'я, для того, щоб подивитися на гарну природу чи на пам'ятки. Водночас всі місця, містечка продовжують їздити туристи, екскурсійні групи, автобуси. Тобто маршрут насправді долучився до того, щоб популяризувати вже ці пам'ятки, ці дестинації. Ми впевнені, що вони, як тільки піде великий потік пілігримів, вони ще більш активно почнуть розвивати ту інфраструктуру, яка потрібна для паломництва.
От цікаво, а зараз громади доєднуються для того, щоб розвивати потрібну інфраструктуру, чи вже вони готові приймати?
Вони були готові, скажімо, в двадцять першому і до війни, але зараз ми повинні теж розуміти, що частина місць, де пропонувався нічліг, вони заповнені внутрішньо переміщеними особами. І зрозуміло, що це зараз в пріоритеті. Є така мінімальна готельна інфраструктура, там можна бронювати номери, але, наприклад, ні зелені садиби зараз не сильно активно приймають, бо побоюються все-таки чужих людей.
Е, Ні, наприклад, ті ж монастирі. Монастирі теж більше зараз переключилися на допомогу тим, хто цього найбільше потребує в умовах війни.
А як впливає на розвиток громад ось цей маршрут і які, власне, громади він зачепить?
На Вінниччині це Гнівань, Жмеринка, ну, до Жмеринки відноситься і Браїлів, Северинівка, Бар. А на, на Хмельниччині це Віньківці, Зіньків, Маліївці, Дунаївці, Маків і Кам'янець-Подільський. Загалом це десять, одинадцять громад, якщо включати ще Вінницю, і тринадцять зупинок. Хоча, насправді, ну, може бути і інші якісь, знаєте, обходи, або люди можуть пройти відстань довшу за один день, якщо вони витриваліші. Але, дійсно, ми з кожною громадою пропрацьовували можливість ночівлі саме для такого одноденного перебування, тобто це не обтяжує, не треба приймати людей тижнями. Ввечері прийшли, поселились, повечеряли, зранку виїхали і все. Тобто це дуже такі мінімальні потреби в пілігримів. Важливо, щоб не було потреби носити в наплічнику ще додатково намет, бо це зайві кілограми, а йти все-таки по двадцять-тридцять кілометрів два тижні, ну, і десь на якомусь етапі в Іспанії просто викидаються всі зайві речі, навіть футболки, які просто не треба, нема сенсу стільки з собою брати. Так що інфраструктура базова, вона існувала до війни, і нам зараз, звичайно, потрібно поновити. Ми зараз якраз поновлюємо цю комунікацію з громадами, щоб вони шукали альтернативи і принаймні думали про відновлення, ну, скажімо так, сьогодні перемога, завтра стартує сезон паломництва.
Давайте поговоримо про те, власне, з чого ми розпочинали нашу розмову, про те, що Camino Podolico прийняли до Європейської Федерації. Наскільки це важливий крок і як відбувався ось цей процес, як зустрічали українську делегацію, вінницьку делегацію?
Ну, я не, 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 не приховуватиму, що взагалі нашою однією з кінцевих цілей в цьому проєкті був саме вступ в Європейську федерацію Шляху Святого Якова, бо це та структура, яка перед Радою Європи відповідальна за сертифікацію цього культурного маршруту. І це був, до речі, перший культурний маршрут, який Рада Європи затвердила в вісімдесят сьомому році. Ми якось інакше уявляли послідовність, як і дуже багато всього в Україні уявлялося трошки інакше. Там асоційоване членство, план дій <laughs> щодо членства в різних структурах. Але дійсно ми на початку двадцять другого року, перед початком агресії, звернулися з проханням дати нам перелік вимог, яким ми маємо відповідати для того, щоб вступити в федерацію. Потім, ну, якби все, все закрутилось так, як воно закрутилось, і в кінці травня ми несподівано отримали вже цього року, отримали листа від федерації з тим, що вже минулого року вони насправді це питання піднімали, але не розуміючи безпекову ситуацію і взагалі нашу можливість долучитися і приїхати, презентувати, вони це питання перенесли вже на наступний рік. І от двадцять третій рік Генеральна асамблея, яка відбулася двадцять дев'ятого тридцятого червня в іспанському місті Потес, офіційно було запрошено Вінницю як координатора, був присутній заступник міського голови Андрій Очеретний, і саме він Англійською презентував наші досягнення. Вони дійсно суттєві навіть з урахуванням війни. Ми не зупиняли активності з популяризації самого шляху Святого Якова. І європейці дійсно, ну якщо до того це був більше акт солідарності і жест підтримки, то зараз вони вже в нас розглядають повноцінних партнерів, які дуже зацікавлені в співпраці, міжнародних проектах і в тому, щоб наш досвід, ну вірніше, їх досвід в першу чергу застосовувати тут, і навіть наш розвитку маршруту в умовах війни поширювати і розповідати про нашу спадщину в таких важких умовах. Тому ми вже є повноцінними членами федерації і зараз будемо проходити найближчі півроку процес повторної сертифікації шляхів Святого Якова європейських вже з Camino Podolico, з українською подільською гілкою, яка поки що не є з'єднаною з європейською повністю, але це наш теж довгостроковий план, може навіть і середньостроковий, бо це теж питання одного сезону, щоб продовжити його від Кам'янця аж до кордону з Європейським Союзом.
Ви сказали про вимоги та досягнення. Розкажіть, будь ласка, про них детальніше.
Вимоги, по-перше, ну, одні ми вже точно відповідаємо, бо шляхи Святого Якова охоплюють більше, ніж три країни Європи, а це головна, головна умова сертифікації нових маршрутів. Ми не новий, ми долучені. Друга важлива складова – це, власне, популяризація цінностей Ради Європи, цих базових демократичних цінностей. І в цьому сенсі культура, культурна спадщина і туризм там теж розглядається як інструмент посилення громадянського суспільства, пропагування там рівності, інклюзії, підтримки через спадщину, діалогу поколінь. Дуже важливим є робота з молоддю, передача цих традицій і передача якогось духу європейської культури в наступні століття і тисячоліття. Ще важливо, щоб ми прагнули, власне, розвивати міжнародні проекти і розуміли, що спадщина – це не тільки, ну, умовно, там замок, палац, а це ще й щось, що може відбуватися, тобто це культурні події, це може бути цифровізація, це може бути дослідження, музеїфікація, це можуть бути обміни, тобто там наша виставка поїхала в Європу, європейська приїхала сюди, коли це стане можливим. Це дуже багато різних форматів співпраці. І, зрештою, зараз сама федерація переживає таку, е, такий етап реформування, демократизації, коли до неї долучаються більше різних учасників, асоціацій, шляхів, і вони обмінюються ось цим досвідом своїми якимись викликами і допомагають їх вирішувати одне одному.
Під час поїздки вже були якісь напрацювання, можливо, якісь домовленості про якісь проекти, які вже будуть реалізовані?
Е, ну, бачите, це навіть до того, як ми туди поїхали, ми вже подалися на грантовий конкурс Ради Європи, і саме в той день, коли було одноголосне рішення Федерації про входження, ми дізналися, отримали листа з Ради Європи, що виграли десять тисяч євро, якщо точно бути дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят, На реалізацію проекту, який можливий зараз в умовах війни, це експедиція з вивчення нематеріальної, а зокрема гастроспадщини ось цього маршруту, з фільмуванням, з презентацією каталогу, проведенням заходів. Це все найближчими місяцями, серпень, вересень і жовтень, якраз буде відбуватися і в Вінниці, і в всіх тих громадах, які зараз будуть долучені. Тому один вже європейського масштабу із підтримки Європейської Ради Європи, це не Європейський Союз, але європей... коштів платників податків європейців. Ми маємо, ми виграли, ми дуже цим пишаємось. І їдучи вже на наступну Генеральну асамблею в Польщу в вересні, ми, вочевидь, матимемо більше предметної розмови з федерацією щодо того, як ми можемо бути долучені до їхніх планів, бо в них якраз зараз затверджується новий трьохрічний план. Він заходить в процес сертифікації. В цьому плані ми вже можемо пропонувати щось своє або долучатися до існуючих ініціатив.
Повертаючись до маршруту, знаємо, що стартувати він буде з Вінниці. Розкажіть детальніше, де буде ця локація, і якщо випереджаючи вашу відповідь, то чи пов'язані роботи, які зараз відбуваються на вулиці Соборній, саме із цією точкою відправки?
Ну, да, як це сказати, спалилися раніше, <laughs> ніж, ніж планували, але дійсно задум створити таку відправну точку символічну, туристично привабливу у Вінниці від костелу Діви Марії Ангельської був ще до теж повномасштабного вторгнення. Попередні плани були якраз на День Європи двадцять другого року. Зрозуміло, що ці плани посунулись, і це цілком природньо, але зараз саме через те, що ми вступили в федерацію і ми маємо показувати наш рух до відновлення маршруту і до того, що ми дійсно готуємося до цього, заплановано такий базовий, цікавий, гарний, просторовий благоустрій зліва від костелу. І ну, там буде щось дуже особливе, пов'язане з апостолом Яковом, і щось таке, що, скажімо так, заряджатиме наших пілігримів на нульовому кілометрі на старті їхнього паломництва. Це, ну, це теж важливо, щоб показати, як вшановується сама постать, незалежно від того, чи в неї хтось вірить чи ні, але це частина великої християнської культури європейської, і зрештою це хороша може бути фотозона, бо всі пілігрими люблять фотографувати свої ноги на тлі бронзової мушлі, яка там теж у нас, сподіваюсь, з'явиться, бо її нам пообіцяли якраз наші друзі з Паневежиса привезти, як тільки це стане можливим, і вони зможуть до нас приїхати. І взагалі символічний старт будь-якого паломництва, він, ну, він надихає. Ти знаєш, що до тебе тут вже були люди, а якщо це буде, а ми вже говоримо про те, що це історія не на одне десятиліття, Від нас залежить, наскільки довго триватиме це паломництво, наскільки воно буде безперервним. Це відчуття попередніх епох, попередніх поколінь, які ходили тими ж самими стежками, вони, ну, неймовірно енергетично заряджають. Так що наше завдання – це місце так теж енергетично зарядити.
Розкажіть детальніше, які роботи зараз проводяться, і якщо говорити про терміни, коли ж ця локація буде готовою?
Я не є фахівцем з будівельних робіт, але можу сказати, що там відбувається підготовка такої, такого п'єдесталу, зони скульптурної, скажімо так, і базовий благоустрій, там озеленення, що дуже важливо теж інклюзія, тобто можливість потрапити в сам костел і до цього, цієї точки людям з різними нозологіями. І е, термін відкриття дуже швидко, теж в дуже символічну дату, а вже деталі я не скажу, бо це вже питання <laughs> найближчих, е, ну, скажімо, тижнів. Сподіваюсь, принаймні, бо роботи ведуться досить швидко, щоб встигнути ще в теплу пору, а можливо, навіть якщо все-таки безпекова ситуація дозволятиме, відновити хоча б частково, бо в нас є запити від дослідників, від журналістів, які хочуть пройти цей шлях саме з метою написання матеріалів. Ну, то ми, звичайно, не будемо їм перешкоджати, навпаки, хочемо ще додати чогось, що доповнить їхні враження вже в цьому році.
От хотіла запитати, чи в умовах війни плануєте якось адаптувати маршрут, можливо, десь хоча б певні локації?
В нас є думка, але для цього нам треба дійсно проконсультуватися з дуже різними структурами і місцевими координаторами, зробити якісь альтернативні відгалудження, але, ну, вони, скажімо так, можуть не дати того цілісного відчуття. Бо, ще раз кажу, йти вздовж траси – це не зовсім те, що вздовж річки, по полю, крізь соняшники, ну, тобто ви самі розумієте. Я думаю, що ми це питання відпрацюємо з громадами от найближчий місяць і вже хоча б там на оксамитовий сезон зможемо дати чітку ствердну відповідь або ні. Тут ще, звичайно, треба розуміти, що питання укриттів теж, ну, є відкритим. Якщо ви на місцевості, де навіть може і не ловити інтернет і немає ніяких поблизу точок тривоги, то ви навіть не знатимете, що гіпотетично щось летить зараз над Вінницькою областю чи над Хмельницькою. А це насправді, ну, надзвичайно така, ну, небезпечна річ, тому ми поки що, поки що на паузі.
Якщо говорити про іноземців, чи готові вони вже, чи є зацікавленість для того, щоб відвідати маршрут?
Безумовно, взагалі, ну, шлях Святого Якова – це світовий бренд. І е, по в статистиці минулого року його пройшло тільки от з останні сто кілометрів з сертифікатом майже півмільйона людей.
Із них дуже багато тих, хто їде з Австралії, з Америки, з Японії, тобто з зовсім іншого куточка світу, щоб стати на цей шлях і почувши, що в Україні, яка теж зараз всіх на слуху, є така ділянка, я впевнений, що багато хто вже зараз хотів би, а як тільки це буде можливо, то і почне цю свою мандрівку з найсхіднішої точки. Хтось, можливо, вже після оригінального іспанського, а хтось, навпаки, почне зі сходу, а потім поступово ці шматочки пройде добрих чотири тисячі кілометрів, може не за один раз, але, повірте, в світі є багато таких божевільних, да, відчайдухів в хорошому сенсі, які можуть навіть покинути все і йти місяцями, переживаючи ось цю європейську історію в один дих.
Відчайдухів. На завершення розуміємо, що повномасштабна війна і зараз дуже важко спрогнозувати, коли ж можна буде запустити, але все одно, так як ви говорите, от оголошення перемоги і на другий день починається маршрут, чи все ж таки ви якось собі орієнтуєтеся з термінами?
Ну, дивіться, готовність має бути вже, і ми про це говорили і в двадцять другому, і зараз говоримо, і все-таки, ну, я думаю, що багато українців вірять не в якісь там прогнози два-три тижні чи два-три місяці, але в те, що дійсно е, наступний рік має принести щось, щось якісно інше. Тобто це однозначно мають бути відвойовані території, це мають бути якісь зовсім інші безпекові реалії, гарантії безпеки, протиповітряна оборона. Україна вчиться навіть в таких важких умовах далі жити, розвиватись, економіка працює, мусить працювати, а туризм – це теж частина економіки. І ми хочемо підтримати насправді ці громади, які потребують чогось такого світлого, е, хороших людей, не диверсантів. Я запевняю, що це точно не, не про це історія. Тому я вірю все-таки, що от так, як ми планували сезон з середини весни е, поточного року, ну в даному випадку з наступного року це все зможе статися, ми до цього будемо готуватися от буквально вже.
І ми щиро в це віримо і щиро бажаємо. Вам дякую, що знайшли час і завітали до нашої студії.
Дякую.
Е, успіху шляху Святого Якова.
Кажуть, buen camino, щасливої дороги, і це те, що супроводжує нас весь час.
І в першу чергу перемогу нашій країні. Ну а глядачам нагадаю, що це була програма «Актуальне інтерв'ю». Все буде Україна.